Доброго дня усім. Сьогодні хочу вам розповісти, як я мию курині яйця перед тим, як пекти коржі або використовувати просто у їжі. Ось. Беру воду холодну, соду. Ось таку 2 ложки кидаю чайні у воду. Все це тако ретельно перемішую, цей розчин содовий. Так, ось ретельно змішали воду з содою та вливаємо до яєць. Ось так. І чекаємо хвилин 20, поки воно все відмочиться, все це грязюка оця вся. Так, ось постояли яйця. Починаю їх мити. Дуже-дуже багато багнюки. Ось такі чистенькі, ось бачите, це все треба вимити. Ось такі чистенькі яйця. Чекаємо, поки підсохнуть, і до холодильнику. Тепер можна ними користуватися. Особливо ті, хто полюбляє яйця в смятку або глазуню, або сирі є люди, які п'ють, то треба ось так їх дезінфікувати, щоб оберегти себе від якихось хвороб.